Привіт! Ось цей Philips, коли я його відновлював, у нього були механічні проблеми. Отут не було контакта, отут, в цьому переключателі оці резистори не контачили. Це чисто приймач. Але він, всі діапазони, в нього тут 5 діапазонів. В нього короткий діапазон від 2,8 до 26 МГц. Це дуже широкий діапазон. Класний прийомник на УКВ, все, він працює. Я коли його відновлював, я тільки на УКВ були проблеми у нього, було іскаження. Я один контур, останній контур там в дискримінаторі підстроїв. І все, іскаження пропали. А далі я настройкою не займався. Я відновив тільки ці контакти, він заработав і все. Але на коротких у нього є, я думаю, що неправильно настроєні контура. Я зараз покажу, як він працює. Ось подивіться. Це короткі два. Йдемо сюди, і він якби затихає. І тут навіть якась станція. От. А тут його не чуть, не чуть шум ефіра. Так же само короткий один. От, нічого немає. А оживати діапазон починає. От ось тут. О. В кінці. Це говорить про те, що в нього неправильно настроєні входні контура. В нього вже були проблеми, я ж кажу, із настройкою останнього контура по ПЧ на FM. І тепер КВ. Я хочу подивитись, провірити настройку. Я тут нічого не строїв, а як оказується, що зря. От я скачав філіповські оці закидони, як строять ромбики, квадратики. Але ви бачите, вони вже зробили помилку. Ось тут. Тут самі запутались в цих ромбиках, квадратиках. Отут должно бути Є, а не Д. Д на FM. Ну, коротше, це не важно. Зараз в мене все є. Тут сказано генератор. От що мені треба провірити.
Ось 2,3, 7,3. 2, на 2,5 подається. Через 7 пікофарад. <laughs> 7. Де його взяти 7? Ну і настраюється тут катушка внизу, а в кінці конденсатор. Ну, це обично. Давайте попробуємо. Да, ще одне. Чого я його не настраював? Його дуже важко розбирати. Він дуже неудобний насчет настройки. От подивіться самі. Це задом, катушки там. І щоб зняти, оце така рама, вона знімається сюди, перекидається, тут все висить на соплях. І там ще все закрито. Ну, зараз побачите. Ось подивіться. Оця рама. І тут плата під низом. Але добре, що вони хоч і поставляли для настройки оці отверстия, чи дирки, чи як хочете. Ну, їм же ж самим теж треба настраювати оце. Так він в такому виді неудобно його, ну, займатися настройкою, але коли його собереш, у нього дуже класний оцей вернір. Він на всю шкалу, і він дуже легко крутиться. Це круто. Його приємно просто настраювати на станцію. Зараз все я підготовлю так, як вони хочуть. Отут через 7 пікофарад подається в точку Е і знімається, дивіться, отут один. Це точка і на максимум це вольтметр. Точка 1, ось вона, дивіться, прямо на регуляторі громкості. Тобто сюди підключається вольтметр перемінний, от я нарисував. А вход вони хочуть є, ось він. Я і справив через 7 пікофарад, подається на вход, на телескопічну антенну, фактично. Оце входні контура, нам треба їх настроїти. Я думаю, що на КВ вони розстроєні. На длинных і середніх все окей, а тут ні. 7 пік вони хотять. У мене 3, 5 і слідуючий 10. Чи 5, чи 10. Це вход телескопічної антени, он через 5 пік я сюди буду подавати генератор. Тепер треба знайти точку 1. Оцю. От я все зробив так, як Philips хоче. Подав сигнал 2,5 МГц, 7 мВ Не 2,5 от надо. І точка 1 от осцилограф. Можна було б і вольтметр, але осцилограф більш наглядно. Ну тут хорошо, що громкость не регулюється. І от він настроївся. І в цьому положенні надо катушку настроїть 50-11. Ось вона. Там ця катушка і вон там конденсатор в кінці. Да, чуть-чуть надо було. Ну це от настроїв. Зараз йдемо на частоту 7,2 і конденсатор. От 7,2 МГц, вон на осцилографі. Зараз конденсатор. Так, а ну. Ой. Щось я нічого не поняв. Отвертка моя не достає туди із цими їхніми. Якось він странно. Почти його нема. О, менше. Ну хай буде так. Ой. Убрав, помінялось. Ну тут цю процедуру треба повторити, вони говорять несколько разів. Це туди-сюди, у них це повторить. Ось, repeat. Бачите, тут все зашифровано. Ну, все я провірив. Одне, що мені не подобається, оцей конденсатор. Це який 2034. Щось він там заїдає, шелестить, може це від нього так і може його поміняти. Ну, зараз провіримо, як він буде робити по діапазону. Ну і ще одне. Дві катушки всього-навсього треба настроїти на ПЧ. От. 5004, 5006. 468 тут кілогерц промежуточно. Ну, тут теж треба подавати точку А. Ну, як ми тут, от вже шумить все. Давайте попробуємо. А ну, в прямому ефірі була настроєна. І друга, кажись, оця. Ні, це не вона. От вона, вона теж біла.
Була настроєна. Але дивіться, вже є результат. От я беру рукою за антенну, проходимо по діапазону. Це сама низька частота. От, 2,2. І аж до кінця. Це я тепер чувствую, що, ну, якби шум ефіра є. Тепер переключаємо на цей, на КВ2, якби. Дивіться, як він себе веде. Це в кінці, самий вищий діапазон. О. А далі його не чуть. То зараз займемося цим другим діапазоном СВ2, щоб він теж. Ну, у мене подозріння на оці конденсатори. У мене такі, вони стояли в ЄСу, і там теж була проблема. Він був настроєний, все хорошо, я провірив всю настройку, все було класно, тільки опорники були, здвинута частота. Я її настроїв, через пару тижнів вона опять перескочила. Поки не поміняв перемінні конденсатори. Там оце болезнь в ЄСу 750, який він там. І тут теж такі самі стоять, не дуже качественні. Зараз перевіряю настройку гетеродина, укладку діапазона 9,2 зараз. Тут навіть чувствується, що, ну, слабий. От оставимо таку саму громкость і зараз перейдемо на 26,6. І от 26,6. Громче набагато. Так він і робив. В кінці діапазона було чуть шум діапазона, а отут у началі не було. Частота 10 МГц. І навіть по цьому індикатору видно, що слабий сигнал. Я добавлю громкость, так що терпіть. І оця катушка надо і. Так, що таке? Проверяем. Не понял. А що так? Фу, щось не то. Ну, она должна лучше строиться. Так, 26 МГц. Тут явно світодіод лучше світиться. І попробуємо цей конденсатор.
No me entró porque creo que me va a faltar.
Та щось. Що тут происходит? Воно не строїться. Ага. То був сильний сигнал. Світодіод не світиться. Та що таке? Катушка викручується, наче. Щось тут не те. Дивіться, тепер вона строїться. Так, як треба. Тепер дивимося по діапазону. Я взявся за антенну, і це кінець діапазону. Все равно в начале я не чую шума діапазона. Ну, то, що я додав конденсатор, це 100%. Катушка почала строїтися, а так вона не строїлась. Значить, що я вияснив? Я думаю, що це гетеродин. Я його не можу побачити на осцилографі. На длинних, середніх я бачу, а на коротких немає. Діло в тому, що, подивіться, вони зашунтіровані, оці контура КВ резисторами, і резистори підбираються со зв'язочкою. Я осцилографом не можу побачити. Я стою в оцю точку на КПЕ, на длинних, середніх я бачу розмах. А тут така мала, що осцилограф не показує ні один, ні другий, ні третій. <laughs> Я вже провіряв усім. І на цьому вході, на восьмому теж немає. Я попробую зараз підібрати оцей резистор. Я не знаю, який, бачите, тут навіть не написаний номінал, який він є там. І на SV1 трошки убрати. SV2 у мене претензій немає, а на SV1 треба трошки його увеличити. От, розвалив це радіо, вже плату відсоединив від цієї рами. Дуже неудобно. Нема тут ніяких резисторів. Ні тут немає, ні тут, ні з обратної сторони. На практиці їх немає, нема що підбирати. Ось ця катушка, я там неправильно сказав. СВ2 у мене проблеми. СВ1 немає претензій. Отут була така велика ляпка парафіна. Чого вона тут була? Для чого тут парафін? Оце я його очистив. Довгенько прийшлось. Ну, я там розумію, з другої сторони.
А тут для чого? Все одно в начале діапазона він отак працює. Але 10 МГц він чує. 10 МГц він чує і мінімальна чувствительність 2 мікровольта, ой, <laughs> 2 мілівольта через 5 пікофарад конденсатор. Все чує, тільки громкость, ну, тихо. Я думаю, що це із-за гетеродина. Ну, гетеродин ні вольтметр не показує, ніякий осцилограф не показує, там такий малий уровень, що. Ну, оставимо так. Лучше стало набагато. Прийдеться прерватися трошки. Приїхав син Сережка із школи. А в нього не працює оцей замок. Розлетівся замок. Зараз проблема оце перепилять. Трохи тема не в радіо. Ну давайте попробуємо. Ну воно і задумано так, щоб плохо пилять. Справилась дрель. <laughs> Ну все, це вже в мусор. Розвалився замок, випав. Ну, це Китай говно. Ну все, тепер новий замок. Ніколас дав, старший брат дав меншому. Він на цьому самокаті їздить в інститут і тому кожен день там 3 кілометри. Не нравится мені там подстроечник, там на 11 пік, у мене є на 10. І я зараз поміняю. Ну, от можете самі побачити, як він. О, щось потріскує. Зараз приемлемо. Зараз соберу і попробую. Ні, поки не буду собирати. Хочу провірити 10,7. От. FM. Дивіться, подається 10,7, 300 кГц полоса. Це через нано ВНА. І отут строїться симетрія. Ось оця S крива. Отут була проблема, я розказував, що оцей контур останній я строїв 508. О, давайте провіримо, раз я вже воно все відкрите. На 10,7 треба провірити. Тут все я провірив. Все правильно. Настройка була на АМ середній длинні хорошо. Підстроїв СВ1 і СВ2. Я поки що подав 10,7, так як вони розказують отут.
Оці. От 10,7, один контур, 50,09. А далі там через нано-ВНА. Цей по максимуму, отут сказано. Я вже розшифрував. Ось він, цей контур. Ми його просто провіримо. Супер, він настроєний. Проблеми немає. Тепер ці два контура, вони строяться по S-кривій. Так як вони тут предлагають, по нано-ВНА воно не працює. Нічого немає, пряма лінія. Я підключився туди до точки 1. І нічого. Ніякої S-кривої, нічого. Я зараз підключусь так, як я думаю. Ну от, щось таке. От. 10,7 посередині. І як тут цю S-криву? Зараз попробую рулить, побачу, як вона буде. Ці два контура. Ну, так вони говорять. Тут симетрія должна бути. А підключився я от до резистора. Якщо от сюди 10,7, от, по-моєму, от сюди, після діода, да. Дивіться, як воно рулиться. Я оцим синім зараз спробую. Так, ну блики, извините. Оп. Мабуть, оце. Тепер оцим. А ну, що буде? Ага. Сміщається. Ну, де та S-крива, я не знаю. Отаке якесь воно. Як в тому анекдоті, ну я нафіг ту Мальвіну. <laughs> Я лучше по генератору настрою. Ну, дивіться. Та S-крива, я не бачу я її там нормально. А тут зараз настрою оці три контура. Тут що, три контура на 10,7 настрою на максимум сигнала і все. На слух прямо. Все. Які проблеми. Не треба ото дивитись ту S-криву, вона мені непонятна, я її не можу. Щось є там похоже таке, ну тепер все.
Bir şekilde kendini toparlayacağını
Ну от, СВ2. Тут днем раніше тут не було станції.
bu süreçte önemli etkisi
Ну тут дуже медленно треба крутити, бо широкий діапазон.
Güney Lübnan'da karizmatik kişilik.
Ну, це короткі треба слухати вечором. Ну, я вже бачу, що лучше. Там не було. Ну і.
工艺界老师傅。
А тут, да, це тріскотня від машин була тут. Ну от. Я проверяю, вечором його треба проверять. Я тут поставив підсвітку ще раніше. Вона відключається.
Karaa Waaqayyo har'a na gargaaree barreen waggaa 50ffaadha.
Отак можна включити, виключити. Якщо від батарейок він працює, то вона не нужна.
Har'a gaafa mo'adhu sa'aatii fooyyessee baay'ee gammachuu guddaa natti dhaga'ama.
А так, я использовал кнопку бустер.
Leenjiin sa'aatii har'a kanaa ol fiiguu nan danda'a ture.
Він зараз включений все время. Без нього звук паршивий.
Qopheessan kiiloo 50 jala ba'anii
Але от 10, 10,9.
dorgommii kana.
Я швидко буду. Тут треба плавно дуже.
Wills. In cricket news, Nigeria has secured Africa's sole ticket to the International Cricket Council Under-19 Women's World Cup.
Якщо стрілка попадає на світодіод, отакий ефект красивий.
2025. Nigeria was declared the
<coughs> Ну, короче, значительно лучше. Ось даже тут станція є. Раніше тут не було нічого. Ну і, а ну, СВ1, дивіться, 2,8. У мене тут тишина була. Зараз щось. Ну, на таких частотах, кроме треска, 3,5, 80. Що там може бути? Ну, ладно. Отакий прийомник. Тепер я доволен. Все нормально, я зараз переключу. От, FM. В результаті я замінив один конденсатор переменний, і один постоянний. І настроїв катушку. І все. І провірив настройку. Тепер я доволен. Класний прийомник. Ще й підсвітка. Ну так він скучний. А так нормально. Я вибрав красный, потому что тут красні лінії, красні цифри. Так лучше. Зелена б тут не йшла. Ну і так. Вседіапазонний прийомник. Добре. Дякую, що додивились до кінця. Були зі мною. Пока, 7-3.